Друзі, всім привіт! З вами я, Женя, і сьогодні я вам покажу ось таку свою посилочку із Китаю. Вона мені прийшла, е, само Лего було в ось цій коробці, ну, пакетику. Це Лего Поліція. Давайте розпочинати. Ми бачимо, що тут буде фігурки і поліцейський участок, машини і оружие. Почнемо ми з фігурок. Перша ось така фігурка Поліцейськ... поліцейського з автоматом. Це винтовка, напевно. Ще ось такого поліцейського. Ось такого. Ось такого. І ось цих двох. Тут шість однакових поліцейських, але в них зато різне оружие. Далі тут є два бандита. Ось такі вони. Один із них з лопаткою. А другий ось такий обичний. Вони теж однакові, але прикольні. Далі тут є ось такий спецназовець і ось такий парашутист. В общем, фігурок тут десять. Зараз будемо дивитися міл- мілкі постройки. Наприклад, ось такі дві машинки. Є один мінус. То, що в цю машинку не поміщається фігурка. Ну, а в цю я не перевіряв. Ну, в общем, ось така це для такий мікроавтобус поліцейський. А ось ця одномісна машинка. Якщо що, це я заказував з Китая. Так що це китайське лего. Ну і зараз будемо дивитися на сам поліцейський участок. А ось і він. Перше, що в ньому є, це ось такий ось шлагбаум, який можна відкрити і закрити. Також тут є камера е- і дорога. Пальмочка, е- сам, само здання, це для охрани, там є два, два рычажка ось тут. Е, ще один шлагбаум. І тут ось така камера для бандитів. А її можна відкрити та закрити. Тут ще є одна камера. Далі переміщаємось сюди, заборчик, вогнегасник, ще двір, лесенки, другий поверх, надпись «Поліція» на англійському. І тут сама камера. Но мене смутило те, що тут стінки немає. Ладно. Далі, далі тут є ось такий верх і ось така лампа. Ну ось і все. Ось такий поліцейський участок. Ну, всім до побачення.